Клас, mm -hmm. супер, що все свої. Дякую вам велике. Дуже круто. Ну Це чесно, мої зуби. Це не вставні зуби, це мої ребята. І в самвела нема е, фільтрів тут. Самвел, тебе ж фільтрів нема? Самвел. Тебе фільтрів нема? А, Це мої зуби, бачите, Красиві. Я брекети носив. Самвел, скажи, що це мої зуби. Его, да, що. Знаєш, що вже пишуть, Я в виде поставлю в пишуть, Пишут, ты сам Вел договорился з ній, щоб вона щоб З ким? Симпи. Ну з той девочкой, типу, що вийшло. Що я договорився, щоб вона вийшла, то тобто ты такое Чорт, ти що, блядь, Ну Ой. Йобнутий, блядь. Я сам охуїв на цени стрелку так Але быстро це... Ти... показую. Я їй так, це саме, показую, ні, і, типа, типа, уходи, уходи. Саме... А вона, ти... блядь, пішла, усілась туди. Ти бачиш? Вона була до кінця. Якого мені льва подарила тільки що міла? М -м -м -м. А я зрозумів.